Друзі, продовжуючи рубрику «Солодкий Львів», також у Львові ще є дуже такий цікавий магазинчик, називається «Майстерня карамелі».
Він недалеко від майстерні шоколаду.
Так, він зовсім поряд біля майстерні шоколаду. Ось тут майстерня шоколаду, а тут майстерня карамелі. Також тут роблять дуже гарні льодяники. Це робиться вручну. Добрий день. Бачите, тобто тут їх роблять і одразу ж і продають. Також дуже гарні сувеніри, які можна привезти собі в подарунок комусь, або просто посмакувати. Є навіть, бачите, такий ящичок для дорослих вісімнадцять плюс. Ось тут п'ятдесят, ага, це льодяники мають п'ятдесят грам ваги. Дуже гарно декорований. Діткам дуже цікаво. Такий потяг катається. Угу. Вартість таких коробочок триста гривень за триста дев'яносто грам. Такі кислинки. Такі набори подарункові по чотириста двадцять п'ять, п'ятсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят, шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Угу. Є такі трояндочки, бачите, по сімдесят гривень.
А ще є карамельна паста, яку ти любиш.
Ага.
Така солона карамель, шоколадна.
Ага, та-та-та. По сто шістдесят п'ять гривень за баночку. Баночка має сто вісімдесят грам. Є пташине молоко по сто десять, желе по сто десять і риски по сорок гривень. Ну, тобто, друзі, дивіться, які гарні такі лапки. А, тут таке от взагалі маршмеллоу. Ну, ось, друзі, такий магазинчик майстерня карамелі. Тому, якщо вам буде потрібно десь, може, комусь на подарунок чи просто побавити найменших, тут навіть буде діткам просто цікаво зайти, подивитись. Бачите, скільки є подяк, відзнак цього закладу. Тому
Ну і вирушаємо.
Якщо вам, якщо вам цікаво, то заходьте, ціни ми вам показали. Ціни, в принципі, доступні. Тому, друзі, забігайте, купляйте.
Вирушаємо в Рошен.
Давайте, да, ще оглянемо ціни в Рошені. І в продовження рубрики, друзі, «Солодкий Львів» ми вирішили відвідати магазин Рошен.
Ходи.
<laughs> Ходи.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Це дуже такий магазин
Популярний.
популярний у Львові, да.
Тут, напевно, скупляється половина туристів.
Та,
Одна половина скупляється в майстерні шоколаду, а інша скупляється в Рошені.
є такий карамельний ряд,
По ціні
шоколадки. По цінах, бачите, є завжди тут е, скидочки, знижечки, сейл.
є завжди знижка. Кирюша, хочеш?
До речі, цей от,
Або твої ці, або батончики.
цей от дуже прикольний з білим шоколадом. Я пробував, мені дуже подобаються ті батончики. Це такий ряд дає знижки.
Дивися, бачиш, ти
Можна придбати, бачите, такі подарункові набори Україна. Вони коштують двісті шістдесят п'ять гривень.
ну, хорошо. И мы купили одну евро.
У таких вигляді, бачите, книжечки.
Так.
Дуже гарно зроблено. Також ми бачили з вами там в майстерні шоколаду такі шоколадні різні фігурки. Тут також вони присутні.
О, стріла.
Стріла, цукерочки всім відомі з тих, з того старшого покоління.
Так, вони смачні.
Дефіцитні, рідкісні.
О, це антистрес.
Мрія кожного свята. Це да, це так, хто хоче під кавусю, вони залітають нормально.
Антистрес для дорослих.
Ось. Ціни вказані за сто грам продукції.
Гарний шоколад.
Можна медалі комусь повидавати. Є такі маленькі.
А можна просто.
Так, ось такі по цінам.
Сьогодні червоний мак на розпродажі. тридцять дев'ять гривень за сто грам, це рошенівський. Стаканчики можна набрати собі оті от такі, я не знаю, з чим вони є, з родзинками, є з горішками, з фундуком, походу.
І треба, щоб піти туди. Там торти і тістечка.
Та, там ряд. А, до речі, тортів вже нема. В такій годині, в такій годині це рідкість. Є зефірчик, бачите, зефір, до речі, зовсім, він дуже відрізняється від тих, які продаються в звичайних магазинах.
Ну так, кажуть, що той зефір смачніший.
Тут він такий більш натуральніший.
Ну, не знаю, як натуральніше, але кажуть, що він смачніший.
Ну, стріла, ось воно двісті грам, сто вісімдесят гривень. Бачите, є також на знижки мінус двадцять відсотків. Ось.
Десерт,
Ну,
як ти і казав, майже нічого не лишилося.
тортів вже майже не лишилось.
Ла-ла-лам, палам-пам. Торт останній забираю.
Ну, тортів немає, тому потрібно, якщо, ну, фактично немає, є київський тільки і горіховий гриль.
Як немає? Київський, горіховий він смачний. Грильяж тобі дуже подобався.
Ну, вдень тут набагато більший вибір.
Я розумію, але все одно
Ось, друзі. Київський торт тут яку ціну? Е, чотириста п'ятдесят грам триста шістдесят чотири гривні і великий п'ятсот дев'яносто чотири.
все залежить від вас. Лишилося зараз маленьке.
Але він дійсно смачний.
Та й грильяж смачний. Мусовий розібралося. Тут ще мусові торти, але їх зараз не видно. Або
Ну, ага. Ось. Ромові бабки, бабки по триста вісімдесят чотири.
ну, о, я смакувала цю бабку, вона дійсно ромова, така, там стільки алкоголю, що можна, це ти і випив, і закусив одразу.
Угу. Що, виходимо?
Виходимо.
Дуже гарно прикрашений магазин і декорації дуже часто змінюються.
Тут декорації, друзі, міняють в залежності від сезону, від свята, особливо на новорічно-різдвяні свята. Дуже класно. Ось такий, в принципі, така рубрика «Солодкий Львів», яку ми вам хотіли показати. Подивилися ціни на найбільш такі популярні е, заклади з солодкою продукцією. Тому все бачили. Кому цікаво, приходьте, смакуйте, купуйте і діліться враженнями в коментарях. Сьогодні погодка така собі дощ, дощова, тому в місті, в принципі, не дуже багато народу.
Але не холодно, класно погуляти.
Так. Дощик тільки лякає, насправді. Що, друзі, всім гарного вечора,
Па-па!
продуктивного робочого тижня. Діліться враженнями, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе.